Вітаю, дітки! Давайте згадаємо, які є мовні звуки. Вірно, голосні та приголосні. А яким значком фішкою позначаються голосні звуки? Так, кружечком. А яким значком фішкою позначаються приголосні звуки? Для позначення приголосних звуків існує два значка фішки. Це тому, що приголосні звуки бувають твердими, вони позначаються однією рисочкою, та м'якими, вони позначаються двома рисочками. До нас на заняття завітали діти Марійка та Сашко. Допоможіть їм зібрати іграшки. Марійка збирає іграшки, назви яких починаються з м'якого приголосного, а Сашко збирає іграшки, назви яких починаються з твердого приголосного. Перевірте себе. Отже, Марійка зібрала візок, ляльку, пірамідку, літак, відро. А Сашко зібрав барабан, кубики, машинку, робота та телефон. Поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз слова «сир» та слова «кіт». Перевірте себе, чим вони схожі, а чим відрізняються. У цих двох словах по три звука. Отже, відповідно, ми поставили по три фішки. Але слово «сир» починається з твердого приголосного, а слово «кіт» з м'якого. Тому першою фішкою в слові «сир» ми ставимо одну рисочку, а у слові «кіт» дві рисочки. Дітки, а зараз подивіться і визначте, чи вірно казковий ельф зробив звуковий аналіз слів мак, ніж, кінь. Виправте помилки. Перевірте себе. А ще сьогодні ми з вами навчимося складати ланцюжок із слів. Ви бачите предметні картинки. Давайте складемо ланцюжок слів так, щоб останній звук у слові був першим звуком наступного слова. Перше слово ліс. На який звук закінчується слово ліс? Так, на звук С. А яке слово починається зі звука С?
Вірно, снігур. На який звук закінчується слово снігур? Так, на звук Р. А яке слово починається зі звука Р? Вірно, равлик або риба. Давайте візьмемо слово равлик. На який звук закінчується слово равлик? Вірно, на звук К. Яке слово починається зі звука К? Слово кіт. На який звук закінчується слово кіт? Так, на звук Т. А яке слово починається зі звука Т? Вірно, слово тигр. А на який звук закінчується слово тигр? На звук Р. А яке слово починається зі звука Р? Риба. На який звук закінчується слово риба? Так, на звук А. А яке слово починається зі звука А? Апельсин. На який звук закінчується слово апельсин? Так, на звук Н. А яке слово починається зі звука Н? Вірно, ножиці. На який звук закінчується слово ножиці? Так, на звук І. А яке слово починається зі звука І? Вірно, індик. Отже, ми утворили такий ланцюжок. Ліс, снігур, равлик, кіт, тигр, риба, апельсин, ножиці, індик. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. І казкові звуки вам вдячні, і вони вирушають у свою країну звуків. Дякую за увагу. До побачення!